Вітаю всіх! Ну що ж, ранок почався в мене як завжди. Хотіла трошечки, знаєте так, нейтральної тематики, але ні, був каб на Кривий Ріг. Е, грім. Я згодна, що це грім. Чому? Тому що ці каби на Харківщині літають далеко, щоб ви розуміли, кому цікаво, є населений пункт Васіщеве, південніше міста Харків. Васіщево. Кому цікаво, забити від кордону, скільки до, до нього, і ще плюс кілометрів двадцять візьміть на в Білгородській області і порахуйте. Ну, це вам так. Те, про що можу казати, приклади. Оце грім так летить. А те, що воно долетіло до Кривого Рогу, те, що показали на карті, вибачте, це не дивно. Якщо ми не можемо збивати всі ці літаки так близько, то, звісно, вони так і летять. Нюанс. Тепер давайте подивимось. Загроза від кабів. Яка загроза від кабів для українських міст? Загроза від кабів для українських міст. Яка? Дивимось. Відразу скажу, я не буду кожне місто переглядати, думайте. Харків ви самі розумієте, що воно летить, коли їм це потрібно. Ну, Суми летить, тому що там наступ, а інші ось є. І починається вежа, руйнування, повторення ситуації. Тобто це буде на системі. Я не скажу, що прям кожен день вони туди летітимуть, але майте на увазі, туди, куди вони долітають, цікаво, ось. Розумієте? Межа, куди воно летить, стає більшою. Загрози від них більші. Вісімка кубків, дорога. Прольот. Прольот них довший став. Їм збільшили цю дорогу. Я хочу сказати для тих, хто думає, що це звичайні каби, ні. Звичайні каби – це тільки ті, які використовували на прифронтових місцях. З Куп'янська це почалось хрен зна коли. Звичайні каби – це були каби, які летять далеко. Від, знаєте, як від основних населених пунктів, від тилу далеко і на, прямо на лінії фронту. Оце з цього починалось. Звісно, це були вони просто. Потім приробили крилишки, потім приробили двигун. Вони модифіковані. Ось в чому справа. Звісно, ніякі звичайні каби навіть до Харкова не долетять в цій ситуації. Але давайте подивимось. Використання кабів Р Ф для обстрілу тилу. Використання кабів Р Ф для обстрілів тилу.
<clears throat> Дивіться, самі старші аркани. Звісно, буде. Вони дуже добре підходять до цього питання. Буде. Там, де це потрібно і вигідно, воно буде. Так, вісімка жезлів випадає, любі мої. Справа в тому, що для тилу вони використовували, будуть використовувати їх, вибачте, неврит, загострення. Будуть. І це буде для них досить, по вісімці жезлів, це та, така інтенсивна робота з ними. Ну, по Харківщині багато летить кабів. Насправді, і взагалі по Донеччині, по Сумщині їх багато летить. А це вже йде, о, лицар Пентаклів, знову рух. Знову рух. Летітимуть. Туди, де це потрібно, військові. Скупчення військових. Розумієте, вони не точні. А їх головний мінус, вони зовсім не точні. Тому страждатимуть всі, хто поряд, того, що, можливо, їм знадобиться. Ситуація така. Тепер сюди ж. Україна знайде ефективну протидію кабам. Україна знайде ефективну протидію кабам. Дивимось. Ну, взагалі, це відповідь так. Дивимось. Намагатимуться знайти захист. Шукають систему захисту, яка протидіяла. Збиття. Угу. Сімка пентаклів – це довга праця. Важко. Важко знайти способи збиття їх, тому що дуже багато підводних каменів. І не всім це цікаво. Важко буде. Щось буде знайдено, скажу так. Тому що скільки з цими кабами довбались, довбались, нічого ми не змогли конкретного зробити. На жаль.